Нам'ятав я годинку десь по лісу, нікого не зустрів, всі пташки, напевно, сплять, тварини десь поховалися, але вийшло трохи сонечко вже, бо було геть темно сутеніло, і я думаю, що я запишу огляд на свій ріг, як я підготував камеру для зйомки відео природи в наступному сезоні. Мене звати Всеволод, я вас вітаю на моєму каналі про природу і фотографію. Я, звісно, молодець, дочекався, що буде сильний вітер, але сподіваюся, шумодави в цьому телефоні впораються з записом звуку. На жаль, без зовнішнього мікрофону, бо це не заплановане відео. Якщо все буде добре, ви його побачите. <laughs> Отже, що ми бачимо тут перед собою, це моя камера Nikon Z вісім, яку я використовую для запису фото і відео дикої природи. І на ній змонтований об'єктив Nikkor чотириста міліметрів чотири з половиною і телеконвертер один крапка чотири. Ефективна фокусна відстань стає об'єктиву п'ятсот шістдесят міліметрів і апертура шість і три, що всього на одну третину стопу більше, ніж п'ять і шість, тобто цілком яскраво. Для фотографії прекрасний сетап. Для відео трохи є проблем, тому що фокусна відстань фіксована і на п'ятсот шістдесят міліметрів вже трошки важко зловити свою, свій об'єкт, якщо це не якась водоплавна пташка на воді. А так відійдемо, щоб сонце не псувало кадр. Отже, в цьому відео розповім, які я задачі намагався вирішити цим рігом, чим я до цього користувався і чому, власне, вирішив так це все зробити. По порядку. Ну, перше почнемо з мікрофона. До цього він кріпився у мене на бленду. Ось тут на таку еластичну стрічку, але проблема в тому, що я бленду часто забуваю, бо вона не поміщається в мою сумку, в яку поміщається все, крім бленди. Власне, цього разу я бленду теж і забув, тому вже є перша користь. Друга, що мікрофон я маю виносити далеко від камери, щоб він не писав звуки оптичної стабілізації і шуму автофокуса, хоч ці звуки дуже тихі і ви їх ніколи не почуєте, але мікрофон настільки чутливий, що він їх підхоплює з камери, якщо буде на ній змонтований класичним чином на камері безпосередньо. Тому трошки вбік і вперед від неї винесений, цього є достатньо, щоб трохи ці звуки були менше підхоплювати. От, е, ідеально вирівняти його з віссю об'єктиву нема сенсу, тому що він ширше захоплює, ніж бачить об'єктив, тому звук буде йти приблизно з тої сторони, де і пише відео. А другий момент, який я мав вирішити, це, власне, крім кріплення самого мікрофону, кріплення звукового підсилювача для нього. Ось на ньому є такий вбудований теж черевичок, але у нього є вбудована три на чверту дюйма, а, до речі, сантиметрів, от, гвинтик, який можна укріпити.
І ще я хотів а, додати більше, як би мовити, інтересу в своє відео і записувати на камеру триста шістдесят, що відбувається навколо мене, щоб бачити, а, вірніше, щоб вам показувати, в яких місцях я записую ці відео природи, щоб ви мали більше контексту. Також це корисно для того, щоб записати якісь цікаві моменти, які відбуваються, і які не можуть потрапити просто в об'єктив фотоапарату через обставини певні. Наприклад, це було в цьому році, ну, вірніше, вже в минулому, коли я записував лисеня, і воно вибігло на дорогу просто попереді мною, я не встиг прилаштуватися, це було достатньо близько, і до нього підбігло друге лисеня, вони трохи там погралися між собою, поки я камеру підлаштовував, бо я був на ходу, от, вони втекли. Якби в мене ця камера була триста шістдесят, я встиг би нажати кнопку запису, ну та, перші пару секунд я втратив моменту, але ви бачили, що відбувається переді мною. Або птахи близько підлітають, і тоді неможливо це зазняти. От такі функції вона має виконувати. Я перед цим мав ідею кріпити її на селфі-палку до рюкзаку і з ним ходити, але зрозумів, що е, оця вібрація під час руху, ходіння і все ж таки досить високо над головою вона висить, зачіпає гілки, не дуже зручно і не дуже практично, та й не завжди ношу з собою рюкзак. Тому ось потрібно було це закріпити. Загалом, до чого ми прийшли, що мені треба багато всього закріпити на камері. Тому я вирішив спробувати використати а, клітку зовнішню. А, переважно цим, звісно, користуються відеографи. От, та я і відео пишу, але я її з, зробив не так, як це прийнято робити, тому що а, під клітку монтують зазвичай а, кріплення для труб. А, на ці труби потім кріплять плити, це все кріпиться на, на штатив. Це досить громістка за вагою і об'ємом конструкція. Буду трохи рухатися, щоб сонце вам зайчики не створювало в кадрі. От. А, чим, чим мені допомагає така клітка? В неї є декілька кріплень, у неї є тут колшу, у неї є тут, а у неї є різьби з боків, зверху і з цього боку. Вона сама має основу арка, от, тобто її можна кріпити на стандартні мої затиски під арка. От, в неї зручний доступ до батареї. І, і ем, я вибрав між Нівером і Смолріком і зупинився на марці Нівер, воно трохи дешевше, і в нього в комплекті ще йшла тут такий брекет, щоб затискати кабелі ейч ді ем ай, якщо колись, колись у мене буде зовнішній записувач і або монітор, от, і ю ес бі, але поки це не на часі. Отже, ця клітка мені дозволила змонтувати одночасно і камеру триста шістдесят, і підсилювач звуку, але є наступні виклики, що ну, на неї багато вішаєш, і якщо кріпити безпосередньо об'єктив до штативу, то вся ця вага передається на байонет. Вага камери – це ок, але вага камери і всього цього навішаного, ну, краще б цього не робити. Плюс Ем, цей сетап в тому плані, що об'єктив і камера і так досить ем, ну, якби важкий, по ближче до камери у нього центр ваги зміщений. Це дуже зручно для фотографування і відео з рук, але зі штативу є проблема, що було дуже важко врівноважити. І е, платформа, яка йде на ніжці, вона десь отут виходила, і я буквально кріпив її останнім, е, останнім сантиметром за оцю скобу, яка зафіксовує. Бо фіксує не вся ширина платформи, а тут по центру така скоба. Ну і це мені дуже не подобалось. От, і щоб вирішити всі ці проблеми, я взяв таку довгу платформу, яка теж на арках е, кріпиться до е, самої клітки. Єдиний мені в ній великий недолік в тому, що ось цей гвинт для закріплення він дуже довгий. Мені ну, дуже не подобається, можна було б щось зробити тоньше і коротше. Ну, але то таке, нюанси. От, і, і я зняв ногу е, зі штатива, ой, зі штатива, з об'єктива, і прикріпив е, в штатний отвір одна чверть гвинт. Але, як бачите, тут є трохи перепад по висоті. Ось. Е, і стандартний гвинт, звісно, не дотягується. Я знайшов подовжений гвинт, але він був на всю довжину з різьбою, через що він не міг вкручуватися тут. Бо різьба заважала. Ось ця, не отвір, як сказати, цей проріз, він завузький для того, щоб крізь нього проходила різьба, щоб гвинт сам не вивалювався. Тобто гвинт можна викрутити тільки через отвір в краю, де різьба нарізана. От, і виходить, що через те, що прорізь вужче, ніж різьба, а на гвинті по всій висоті була різьба, він там нормально не вкручувався, то я бормашинкою сточив різьбу. Може, тут навіть трохи буде видно. От. Сточив різьбу, щоб їй вистачало на, тільки накручуватися на гніздо в об'єктиві. От такий пішов колхоз. Ну і з пробки з-під якогось вина корку я вирізав е, таку прокладку, тому що корок, він досить твердий, але в нього якийсь мінімальний запас є е, по деформації, щоб я міг не вирізати прямо міліметр в десятки чи там сотні в, в розмір, а вирізати що там чуть-чуть більше на око і просто прикрутити, він там стиснеться. Так, ну це про платформу і її особливості. Ну, вона мені дозволила, звісно, зробити жорстку конструкцію. От, таким чином, що камера скріплена з об'єктивом не тільки через байонет, тим більше вона послаблена наявністю телеконвертера, а й через саму платформу. Тут гвинти, тут взагалі чим, ну, чому не просто використати, скажімо, плитку сюди-сюди, суцільно зробити. Звісно, це дозволило уникнути використання тут цього гвинта, але така плита з затиском дає можливість кріпити не просто одним гвинтом чи двома в основу камери, а затискати її по ширині, що робить конструкцію жорсткішою. І в такому як це, напрямку руху, да? І в такому напрямку руху, тобто конструкція більш жорстка, і тому воно все працює краще. Хоча я не впевнений, що ця камера колись буде витримувати такі навантаження, ну, які потребують такої жорсткості, але мені спокійніше. От. Ну і плюс, що вона довга, і я можу знайти краще положення балансу. Бачите, де точка рівноваги, наскільки вона далі винесена від місця кріплення ноги, а нога ж отак от кріпиться сюди десь, тому це дало мені можливість ще більш навантажити камеру і знайти спокійно рівновагу. Так, прошу вибачення, що я записую близько до очей, тут не дуже широка селфі-камера. От, буду обрізати собі трохи голову. Ну і останній момент, що мені дозволило це, якби, сетап такий зробити, що отут в цій плиці є нарізані теж стандартні одну чверть дюйма отвори внизу. От, і я знайшов такий на Аліекспресі дуже дешевий брекет, я не знаю, як правильно сказати, ручку таку. Ну, вона, типу, як має бути ручка, щоб за неї триматися. І в неї в комплекті йшли такі смішні маленькі затиски під ширину цього колчу. От, ну, такі самі, як тут, тільки вони можуть затискатися. От, і, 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 і я її вкрутив, але щоб вона не розрухувалася, я її прикрутив на стандартний гвинтик, який був, і знайшов від іншої плитки додатковий гвинтик. Ось тому воно тут на двох кріпиться, і воно вже нікуди не буде рухатися. От. Власне, я спочатку думав, що мікрофон я прикріплю е, на липучку, але це було дуже нежорстке кріплення, яке відвалювалося, тому я використав оцей стандартний е, затиск від е, цієї ручки. От, їх там, до речі, два йшло в комплекті, десь один ще валяється. Але цей мікрофон Rode N T G п'ять, він зроблений для того, щоб писати з... Боже, як це правильно сказати? З вудки такої. От, тому у нього кріплення під, під нею. У нього нема стандартного кріплення в комплекті під, це, під холодний башмак, оцей, під колчу. Тому я просто наколхозив з двох планок фанери три міліметри, чи навіть два. Я їх одну зробив вущу, от, щоб коли воно затиснеться в затиску, та, фокусуйся, боже, от, йому було куди поміститися, а другу зробив ширшу. От, таким чином вони склеєні між собою, і отими гвинтами, які в комплекті кріпили сюди планку з кріпленням до цієї вудки, я просто прикріпив їх сюди, і все тримається супер надійно. От. Кабель ікс ел ар довелося замінити, він до цього був у мене півметровий, здається. Коли я думав тут носити цей підсилювач звуку, я взяв коротший, чи це півметровий? А, в мене був метровий, оце, це пів метра. От, але ж воно рахується разом зі штекерами, тому якраз пів метра нормально. Все сюди поміщається. Ну і загалом вийшов такий ріг, от що можна От розблокувати. Тут уже контрбаланс, контрвага на голові не дуже тримає, стільки ваги нормально. От. Але в некрайніх положеннях е, сама тримає, ну, а в інших е, треба притримати рукою, але можна нормально знімати. Звісно, що відео природи — це не спорт, ви отак от не будете за птахами слідкувати, але щоб зручно знайти і е, не докладати багато зусиль для фіксування положення. І стандартне, як стандартне може. Стільки відео знімати. От. Фіксуємо назад. Ну і тут ще брекет для мікрофону Rode я просто з собою не взяв, бо я що? Я забув сюди втикнути перехідник, який дозволяє під'єднати міні-джек і записувати аудіо в камеру напряму. Тому е, тільки вбудовані стереомікрофони. А ще я що забув, я включити забув запис камери, щоб прикольно зробити бірол, коли я вам це все розказую і показувати себе збоку. Ну що ж, двічі забув. Е, треба себе це дисциплінувати, тренувати і регулярніше виходити на природу, щоб нічого не забувати. Тому що це має бути все як звичка, а не кожен раз перебиратися і намагатися подумати, чи ти щось не забув. Загалом, це відео було таке більше як вступ до мого нового рігу, як я планую і уявляю, що я можу вирішити ці проблеми. Чи це дійсно спрацює, я не знаю, тому що немає можливості зараз іти, тому немає що знімати. От, якщо у вас будуть якісь питання ще по цьому об'єктиву, або по камері, або по тому, краще, як я це все налаштував, залишайте в коментарях. Я планую, що, можливо, ближче до літа, кінця весни, коли я нормально е, з ним зможу покористуватися, я зроблю якийсь нормальний огляд е, з висновками, чи це спрацювало, чи тут щось довелося міняти, і як далі я цим користуюся. Дякую за вашу увагу, дякую за підтримку каналу. Не так давно нарешті набіжало тисяча підписників, сподіваюся, коли це відео вийде, ніхто там не відвалиться, їх не стане менше. От, але тим не менше, мені дуже приємно, що ви разом зі мною на цьому каналі. І бажаю вам всього найкращого. Слава Україні! Па-па!